Промисловий вилов риби у Тетереві. Продовження скандалу. Тиждень тому обурені житомиряни вже приходили до керівника рибохорони з вимогою скасувати так званий режим спецкористування водойми. Тоді начальник ніяких порушень не побачив, тому громада повернулася, маючи фотодокази.
Были у вас неделю назад, вы на требование громады не захотели писать скасування режима спецкористування, мотивируя тем, что данная компания, которая погодила этот режим, у нее нет никаких нарушений, должны быть, простыми словами, у вас підстави для подання на скасування. Эти підстави мы вам принесли. Более того, это зафиксировано в правоохранительных органах, выезжала опергруппа. Вот. Эти підстави вы можете посмотреть.
Я знаю.
Вы знаете, да?
Да, конечно.
Фотографии с рыбой, которую можно или нельзя изымать из воды.
Володимир Петренко такі докази серйозно не сприйняв. Говорить, на підставі фото нічого скасовувати не буде.
Вы сейчас предлагаете на основании порушень писати.
Да. Да. Ми не при...
Я порушень не бачу, мого інспектора не було.
Ми вимагаємо. А, ви не бачите порушень? Це не порушення?
Ні, я бачу. Ну, от, є процедура оформлення, пойміть мене. От фотографії працівників.
Подождите, мы будем ждать процедуру, они будут выбивать рыбу тут сейчас, да?
Працівників не було. На ньому якийсь судачок, я бачу, сфотографований.
Что значит якийсь?
Тобто треба матеріали, я не знаю звідки.
Это милицейская линейка, это не мы его, а раки сколько было вытянуто вот корочка.
Значить, ще раз. Значить, матеріали надійдуть з правоохоронних органів з оцінкою. Якщо без оцінки, то ми будемо оцінювати. Але по фотографіям оцінювати яким чином я можу.
І взагалі відповідальність як таку керівник рибохорони з себе знімає.
Ви тільки що сказали, що ви дозволили ловити рибу в межах водосховища. Цей межі...
Значить, хто що значить, я дозволив?
Ви погодили.
Я не маю.
Ви погодили цей проект.
Погоджували режим, погоджував Житомир, погоджувало управління, погоджувало Державне агентство рибного господарства.
Совершенно вірно. Тобто ви не переконалися межі цього режиму водного об'єкта, правильно?
Ми не... В чому ми повинні були переконатись?
Як це в чому? Чи відповідає дійсності і законності ті... Совершенно верно.
Державна установа, Київський інститут, Укррибпроект, який вивчав повністю цю ситуацію, давав свої заключення і в режимі написано, що вони повністю відповідають за те, що прописано там, за об'єми зариблення.
Громадськість вибухнула.
Поза законом.
Ты государством поставлен защищать мои интересы, а не киевской фирмы. Мои интересы.
Я не защищаю їх інтереси.
Ну как нет? Вам показывают нарушение, вы начинаете отводить в сторону.
Что ты петляешь? Я тебе деньги плачу, я лично тебе деньги плачу, чтобы ты здесь сидел, чтобы ты каждый день, не может быть инспектор проверит сети, а чтобы они рыли носом, за это они деньги получают.
Житомиряни вирішують іти на радикальні дії. Дорогу навпроти водоканалу перекрили. Не всі водії такі дії підтримали. Була навіть спроба все ж проскочити повз натовп. Результат – розбите лобове скло.
На меня наехали.
Он наехал. На него наехали, об этой...
Притом он наехал, я извиняюсь, вот здесь, а потом сдал назад по-быстренькому.
Вот здесь.
Чтобы не было это на пешеходном переходе.
А люди в эмоциях, естественно, разбили стекло.
И вот где откуда стекло. Но уже когда отъехал, тогда его побили. А здесь он сразу же сдал назад. Я говорю, куда прешь? Он сразу же сдал назад.
Так он еще не просто ехал, он набрал разгон.
Но начинал разгонять.
Он разгон думал, что испугают его.
Люди йшли по пішохідному переходу. І всі толпою налетіли на машину для того, щоб її зупинити. А що було робити?
Ну не налетели, мы стояли. Нет, нет, неправильно.
Всі.
Неправильно. Мы стояли вот здесь. Мы не ожидали, что он попрет. Он ударил меня бампером. Ну не убил, не убил. А если бы он не остановился?
Рух перекрили з єдиною вимогою. Влада має нарешті почути громаду, говорить учасник протесту.
Сподіваємось, що приїдуть представники обласної державної адміністрації, можливо, районної, міської. Ну, скоріш за всього, треба обласної, тому що водойма знаходиться, розпорядником водойми є обласна державна адміністрація. От. Розкажемо їм, що відбувається, можливо, вони не знають або не звертають уваги. Ну, хай звернуть увагу на цю проблему на сьогоднішній день.
Ви вже їм зателефонували, вони вже їдуть.
Працівники поліції зателефонували, не ми. Ми не знаємо, кому телефонувати. У них лежить звернення від громадян, по-моєму, ще, щоб вам не збрехати, ну, вже 2 неділі. Зареєстровано через канцелярію. О.
В обласній...
В державній адміністрації, так. Да.
Чекали обласну владу, проте відреагувала місцева. До учасників акції протесту приїхали заступники міського голови.
Зараз я говорив з керівником місцевої прокуратури. Незабаром сюди приїде його заступник і доповість вам, що власне прокуратура вживає для того, щоб упередити це.
Поки ми чекали представника прокуратури, вдалося поспілкуватися з рибалкою, який ще 10 років тому і сам займався браконьєрством.
10 лет назад я был браконьером, около 5 лет. Я рыбачил и платил мзду, Петренко носил. Потом я это понял, что рыбы все меньше становится, мы своим детям ничего не оставим, потому я здесь. Я хочу, чтобы нормально люди вышли и порыбачили на удочку, поймали этих 5 килограмм рыбы и были довольны.
Тобто така ситуація триває вже не перший рік, а роками, десятками.
Петренко крышевал, да, получается, браконьерство?
Да.
Максим говорить, тепер для чесних рибалок місць немає.
На лодці не можна буде нам уже вообще ловити. А оставили кусочок біля городського пляжа, нам кусочок рибакам на весь город, цих 500 метрів, ну ми фізично туди не помістимося.
Тим часом прокуратура вже тут. Її представник запевнив, справу на гальма не збираються пускати.
На даний момент є два моменти. Перший – <clears throat> збираються у контролерів матеріали для пред'явлення протягом 3-4 днів позову в адмінсуд для того, щоб скасувати ось цей режим.
Коли будуть зібрані матеріали, позов негайно буде скерований до суду. І другий момент: існують ряд кримінальних проваджень по фактам хуліганства зі зброєю, незаконного вилову риби. По вказаним провадженням проводяться слідчі дії, встановлюються особи, які винні, вирішується питання про оголошення про підозру. Тобто, аби ви не думали і не сприймали таке невеличке затишшя зараз як бездіяльність. Органи прокуратури не стоять осторонь, вони на боці територіальної громади, держави та наших спільних інтересів.
Апогеєм конфлікту стала заява начальника рибохорони.
Написано так: 13 вересня зібралась група активістів, вимагає скасування режиму Житомирське водосховище погодження товариству «Пріор Груп». Погодження режиму викликало значний резонанс громадськості. Прошу розглянути можливість призупинення дії режиму СТРГ на врегулювання даного питання. Підпис, число зареєстровано. Вони завтра будуть тут, викликає виконуючий обов'язки губернатора. Я.
Петренко подписал, там подпись есть.
І хоча наче всі вимоги виконані, проте громадськість обіцяє і надалі контролюватиме процес вилову риби у річці Тетерів. Тетяна Сироп'ятова, Руслан Давидов у центрі подій СТВ.